Гільзи та тубуси перетворюють на справжні витвори мистецтва. У вищому художньо-професійному училищі номер п'ять у Вінниці студенти під час виробничого навчання розмальовують бойові сувеніри. Юні художники оздоблюють трофеї орнаментами, національними символами, квітами та пейзажами. Готові роботи передають волонтерам, які їх продають на благодійних аукціонах. Усі зібрані кошти спрямовують на потреби фронту, закупівлю дронів та автомобілів для бійців.
Я беру фарбу і починаю промальовку самих пташечок.
Синє небо, лелеки й руки, що тримають український прапор. Саме так бачить свою Україну студентка другого курсу художнього училища Софія Волинець. І цей художній задум намагається відтворити на тубусі від «Джавеліна».
Лелеки – це зразу асоціація з Україною. Україна тримає руки, над нею, над ними військовими тримають прапор України.
А от майбутня художниця Анна Васильєва у своєму розписі поєднує військову тематику з народними мотивами.
Я малюю військову форму з одного боку, а з другого боку буде вишиванка. Це може означати те, що наші охоронці завжди поруч і не потрібно про них забувати. Їх продають, і всі гроші з цих гільз йдуть на допомогу нашим хлопцям на фронт.
Розпис одного тубуса – це кілька днів кропіткої роботи, бо кожен мазок пензлем має бути продуманий. Хлопці й дівчата намагаються, аби їхні картини стали відтворенням того, за що борються захисники на фронті.
Я вибрала український слав'янський малюнок, точніше узор, і зараз буду його на такі от гільзи маленькі малювати. Асоціюється з українською культурою, слав'янською, і щоб коли дивились, зразу така асоціація була.
Мистецький проєкт започаткували в училищі півроку тому. За цей час студенти розписали понад півсотні тубусів та гільз.
Наш директор Андрій Іванович запропонував таку ідею нашому колективу розписувати військові гільзи, які нам військові за допомогою волонтерів надають, і таким чином долучитися до збору коштів для потреб Збройних сил України.
Благодійність є для них особливою, тому що це можливість долучитися до дуже зараз важливої вагомої справи, і тому вони вкладають душу в свої роботи. І кожна гільза, вона символізується з боротьбою, з війною. А наші учні, вони намагаються в художньому такому процесі надати кожній гільзі нове життя.
Гільзи та тубуси незабаром стануть лотами. Волонтери їх розпродають на благодійних аукціонах, а гроші використовують на потреби військових. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.